Кожного року прогулятися по галявині перед Капітолієм приїжджають мільйони туристів. Багато з них прибувають, щоб взяти участь у різноманітних акціях, які проводяться тут протягом усього року.
Сама ж галявина, яка простягається від меморіалу Lincoln до сходинок Капітолія, переживає не найкращі часи.
Це Капітолійська галявина. Гарна, велична, вражаюча. триста гектарів національного парку в серці американської столиці. Тут розташовані десятки меморіалів, пам'ятників, алей, фонтанів та найкращих музеїв країни. Капітолійська галявина стала також сценою найважливіших в історії країни акцій протестів.
I have a dream that one day
сорок п'ять років тому Мартін Лютер Кінг-молодший виголосив свою історичну промову на сходах меморіалу Lincoln. Офіційні святкування Дня Незалежності традиційно відбуваються на галявині. Феєрверки на честь четвертого липня приваблюють кожного року десятки тисяч глядачів. Після чого перед публікою виступають популярні музиканти та проходить святковий парад. Кожного року тут також відбувається фестиваль народної творчості. Останнім часом, однак, бюджет на утримання цієї площі був значно урізаний, а роки важкого використання не могли не позначитись на її стані. На недавньому засіданні Конгресу представниця від округу Колумбія Еленор Голмс висловила своє занепокоєння.
Uh, this is our most treasured and best-known site, perhaps, but no site is more neglected, no site is more devalued.
Це, мабуть, найцінніше громадське місце у країні і, на жаль, найбільш недоглянуте та недооцінене.
Експерти кажуть, що десятками років на Капітолійській галявині не проводились ремонтні роботи. Тут бракує стаціонарних туалетів, місць відпочинку та ресторанів. Трава на галявині пошкоджена. Вода у фонтанах забруднена, переходи та доріжки нерівні, їх часто заливає водою. Гарріет Трегонінг завідує столичним управлінням планування.
Recently, FEMA highlighted concerns that they and the U S Corps, um, Army Corps of Engineers had about an increased risk of flooding on the mall because of deficiencies in the, in the existing Potomac Park levee.
Нещодавно Міністерство з надзвичайних ситуацій заявило про своє занепокоєння щодо ризику затоплення Капітолійської галявини через послаблення дамби на річці Потомак.
Дамба відгороджує ріку від затоки, штучного водоймища, яке прилягає до галявини. На затоці розташований меморіал третьому президенту США Томасу Jefferson. Навесні мільйони туристів зі всього світу збираються тут помилуватися цвітінням японської вишні. На тиждень вся затока перетворюється на біло-рожеве видовище. Територія затоки також потребує ремонту. А це, за підрахунками експертів, сто п'ятдесят мільйонів доларів. Каролін Каннінгем, президент фонду збереження Капітолійської галявини, неурядової організації, яка бореться за фінансування цього проекту.
The Jefferson Memorial in
Particular has the problem of the seawall being breached twice a day by the tide.
Memorial Jefferson в особливій небезпеці, оскільки двічі на день дамба переживає тиск приливів та відливів з Потомаку.
That water is inundates the seawall and it has to be replaced. That's a significant project.
Настав час її замінити. Це дуже важливий проект.
Um, the Jefferson Memorial itself is safe, um, but the seawall around it has to be replaced.
Поки меморіал не ушкоджений, але настав час діяти.
Канінгем прогнозує, що на загальний ремонт галявини може піти до половини мільярда доларів. Однак такі витрати вона вважає виправданими.
There are twenty-five million people who come every year to the National Mall.
Кожного року на галявину приходить двадцять п'ять мільйонів людей.
That's more than Yosemite, Yellowstone, and the Grand Canyon combined.
Це більше відвідувачів, ніж у Єллоустонському, Йосемітському парках та Великому каньйоні разом.
It's more than what this park could handle.
Щорічно на галявині проводиться майже три тисячі різноманітних акцій. Деякі з них, як то двотижневий фестиваль вишневого квіту, приваблює понад мільйон туристів. Тому відповідний догляд – необхідність, а не розкіш. І як обличчям будь-якого дому є його подвір'я, обличчям столиці є Капітолійська галявина.